Сонік, ти де? О!
Нарешті встала. Скільки можна дрихнути, мамка? Сьогодні ж вівторок. Та, мамка, сьогодні вівторок, мені Сонік сказав.
Мусічка, куди ти йдеш? Це не ті двері.
Як куди? На вулицю прапор піднімати. Ти ж сама казала, кожен день зранку там прапор піднімати. Сонік відмовився, тепер я з тобою хожу.
Ну да, Сонік щось не хоче піднімати.
А, хочу, хочу, там не на склеп, не наводьте на мене. Давай, мамка, прапор піднімати. І прапор у вівторок, вважай, піднято, а на вулиці тепленько, плюс 6. Ех, Сонька, ти йдеш? Ні-ні, я тут, я що, дурний? На ти холод іти. Та тут не холодно. І туманчик, туманчик, туман. О, да, туманіще. А я всіх вітаю з цим чудовим прекрасним днем. Ваша Муся, цьомки-бомки, пока. Дивіться, який туман. А у вас є сьогодні туман чи ні? А кажуть, зима, сніг майте не туман. То що, випустила те притрушене? Угу. А не погуляємо, мам. А ти мене краще покорми. Да. Що там сьогодні в нас в асортименті? Паштетик, камінці, ковбаска, що там, ми там любимому котику будеш давати?
Ай, Сончик, що ти вчепився любимому, любимому? Що дам, ти будеш їсти.
О, тарелка пуста. А в чому діло? Де мій паштетик?
Зараз відкрию і дам тобі паштетик.
Надіюсь, це буде дуо?
Ну да, я ж тебе люблю, ти ж мій улюблений.
А, мамусик, ти сама краща, найкраща мамка. Все, від пуза наївся, а тепер я бажаю всім гарного, тихого, спокійного робочого дня. З вівторком всіх, ваш Соняк, тьомки-бомки, пока.